Взлетая выше ели, не ведая преград, крылатые качели летят, летят, летят. Нова пісня у Віагри, Поліна, виходить «Не ведая преград». От тільки не зрозуміло, якій саме Віагрі ця пісня буде належати. Їх скоро буде дві. Хоча, в принципі, для чоловічої аудиторії дві Віагри – це навіть краще.
Правда?
Да, ну, двічі більше. І довше. і краще.
Ох, Дима, я думала, что их будет один состав.
Ні, Поліна, їх буде скоро можна стартувати шоу «Хочу Віагру».
Дима, Дима, а как ты думаешь, я бы могла претендовать на...
Поліна, претендовать, да.
Песня о вечной женской дружбе.
Исполняет ВИА Гра.
Альона і Надя, Аня, Надя і Вера, Вера, Надя і Свєта. Перелік імен можна продовжувати ще довго, адже за всю історію існування Віагри склад дівочого гурту змінювався 16 разів.
Я закончила школу под названием «Виагра». Закончила ее, в принципе, с отличием. Горжусь этим.
Та от нещодавно в інтернеті з'явилася чергова шоу-бізнесова сенсація. Сформовано новий склад Віагри. Повідомив про це сам творець Дмитро Костюк. Щоправда, імен поки не називають, але перший хіт нового герлсбенду записано.
Без ложной скромности, это не повторится. Золотой состав Виагры, он не повторится, он неповторим.
Золотий склад Віагри можливо не повторити, а от існування двох нових Віагр в одному шоу-бізнесовому просторі цілком можливо. Річ у тім, що окрім Дмитра Костюка, нову Віагру збирає Костянтин Меладзе. Восени нам навіть покажуть телешоу під назвою «Хочу у Віагру».
Будет что-то новое, что-то совершенно другое. Есть очень достойные, красивые, талантливые девушки. Я очень в них верю, нескольких для себя уже приметила и очень за них болею. Девочки, держу за вас.
Меладзе та Костюк більше не працюють разом. Суперечки довели продюсерів до суду. Позов Меладзе суд відхилив, а це означає, що права на бренд Віагра і досі належать Костюку. У свою чергу випускниці Віагри минуле ворушити не хочуть і майже не спілкуються між собою.
Никто не общается, потому что нужды в этом нет никакой абсолютно. Мы здороваемся, когда периодически кто-то кого-то встречает, но никто не общается.
Я всегда считала, что со мной можно дружить, и я умею дружить. Вот, и я как-то так очень преданно к этим вещам отношусь, как, в общем-то, и к любви, так и к дружбе.
Пересекались с Надюшей, видела ее, рада была видеть. Мы не виделись давно, по-моему, последний раз мы виделись, когда Виагре праздновали десятилетие. Ну, и мы поздоровались, не знаю, там уже слово за слово и завелся разговор, конечно.
Я не отвечаю больше на вопросы про Виагру. Следующий вопрос. Уже, господи, это 26 тысяч лет назад было.
Що ж, зачекаємо ще трохи і дізнаємося, кому пощастило потрапити у нові 17 і 18 версії Віагри.